Доброго дня! Малята, я знаю, що ви дуже любите казки. А чи знаєте ви, де живуть казки? Правильно, казки живуть у книжках. Всі ви любите, коли вам читають казки. Погляньте, що це в мене? Це закладинка. Вона потрібна для того, щоб знайти потрібну сторінку або казку у книжці. Ось погляньте. В мене є книжка, а в книжці закладинка. Ось за допомогою закладинки я можу відкрити потрібну мені сторінку. І сьогодні я вам пропоную для ваших книжечок виготовити такі закладинки. Малята, давайте розглянемо закладинку. Вона складається з прямокутної смужки, в мене зеленого кольору, яка прикрашена геометричними фігурами, трикутниками, що чергуються за кольором жовтий, синій. А для роботи нам знадобиться прямокутна смужка з картону, в мене зеленого кольору, та заготівки геометричних фігур, в мене трикутники синього та жовтого кольору. Тож почнемо. Беремо трикутник жовтого кольору, вкладаємо його на нашу смужку. Потім беремо трикутник синього кольору, знову беремо трикутник жовтого кольору, синього і останній трикутник у нас жовтого кольору. Ось так ми прикрасили закладинку. Така закладинка вийшла в мене. Малята, а я чекатиму на ваші роботи. До побачення!